Про лисицю Лариску та зайця Коську. Думав, думав заєць Коська, куди б йому сходити. На річці був, сома Самсона бачив, з білкою Оленкою поговорив і під великою сосною був, з їжаком Кирюхою сперечався, що краще, капуста чи гриби. Та нарешті надумав: піду-но я біля села погуляю. Може, козеня Кузю зустріну, якщо його ще собаки не з'їли. Але козеня Кузю мати покарала, в повітці замкнула. Він уранці на город заліз і копитцями огірки потоптав. Так і не побачив його заєць Коська. Проте знайшов поламаний велосипед, який хлопці під гіркою кинули. Потягнув він велосипед до себе в ліс. Де на спині, де волоком, де як. Втомився, потом обливається, але не покидає велосипед. І одразу до ведмедя Потапа пішов. Полагоди мені, ведмедю Потапе, велосипед. Ти ж все вмієш. Ведмідь добрий і роботу любить. Полагодив ведмідь Потап велосипед, і став він, як новенький. Забрав заєць велосипед, подякував чемно. Дякую тобі, ведмедю Потапе, я тобі малинки принесу. Вивів заєць Коська велосипед на дорогу, а їздити, звичайно, не вміє. Скочив на сідло зліва, гепнувся праворуч, синця набив. Скочив праворуч, гепнувся ліворуч, ще одного синця набив. Пішов він до борсука Пахома та єнота Ярохи, попросив: Допоможіть мені сісти на велосипед, а далі я й сам поїду, а потім і вас покатаю. Узявся борсук Пахома за кермо з одного боку, єнот Єроха з іншого. Тримають велосипед міцно.
Сів заєць Коська на сідло, задні лапи на педалі поставив. Добре виходить. А тепер відпускайте, кричить. Я сам поїду. Відскочили борсук і єнот, випустили кермо. Поїхав заєць Коська два кроки, та й знов геп. Зрозумів він, що сісти на велосипед – це половина справи. Треба ще навчитися їздити. Став заєць Коська сам доучуватись. Синців він не боявся, та й плакати не любив. Пішли в нього справи на лад. До вечора він уже міг сідати і крутити педалі. І хоч кермо у нього ще хвилялося, все ж таки сам по дорозі до річки доїхав. Вранці заєць Коська картату кепку надів, жовтим шарфом шию обмотав та й поїхав кататися. А назустріч лисиця Лариска. Бачить, прямо на неї велосипедист летить. Злякалася вона, впала в канаву, причаїлася. Але заєць Коська помітив її, зупинився, одна нога на землі, а друга на педалі. То це ти, зайцю Коська? Здивувалася лисиця Лариска. А вже ж, я. А хто ж іще? Пихато відповів заєць. Ось, дивись, купив велосипед. До міста поїду, буду морозиво їсти та газовану воду пити. І покотив заєць Коська з гірки ще швидше. Лисиця Лариска тільки язика йому вслід показала від люті і пішла до вовка Бакули. Пора тобі, вовче, зайця Коську з'їсти, бо він ще тобі якось колесом на лапу наїде. Та ну його, цього зайця, пробурчав вовк. Він тобі заважає, ти його і лови.
Розсердилася лисиця на вовка Бакулу, але нічого не сказала, побоялася. Та й пішла мовчки. А по дорозі сороку совку зустріла. Заторохкотіла сорока. Здравствуй, лисицю Лариско. Літала я недалеко, не близько, в селі була, гороб'ячі яйця пила. У лелеки вивелося 6 лелеченят. Сидять у гнізді, комашок їдять. Дівча в річці ноги мила, черевики випустила, трактор з луки возив сіно, асфальт забруднив. Хлопчик-вовчик сів на велосипед, хотів об'їхати весь світ, а звалився у канаву. Стій, стій, сказала лисиця Лариска. У нас же ж тепер заєць Коська теж на велосипеді їздить. Спокою від нього немає. Чи не знаєш ти, як його спіймати? Лісник будує будинок, тріска скрізь. Ти дощечку вкради, цвяхів пошукай. Не лінуйся, набий у два ряди, на стежку поклади, під кущем сховайся. Наїде заєць Коська на цвяхи, шину проколе, сам на землю впаде. Подумала сорока совка і додала. Тільки це буде хуліганство. Але лисиця Лариска її вже не слухала, додому пішла. А як сонце сіло і темно стало, вона побігла до будинку лісника і дощечку поцупила. Потім на село до кузні сходила, 12 цвяхів і молоток вкрала. Вранці стала у дощечку цвяхи забивати, а молоток вона уперше в лапах тримала. Як поводиться з ним не знала. Раз по цвяху влучить, а другий по лапі. Поскімлить, оближе лапу та й знову за своє. Набила вона цвяхи, взяла дощечку, вибрала на стежці зручне місце та й поклала. Сама поруч сіла, от і думає, наїде заєць Коська на дощечку, шина в нього проколиться, гепнеться він на землю, а вона його і схопить.
А заєць Коська нічого не знає. Мчить під гірку та ще й натискає на педалі. Летить, як вітер. Пролетів, дощечку в землю вдарив, лисиці лапу і хвіст колесами переїхав. І був такий, не лопнула шина. Заскиглила лисиця Лариска, пішла сороку Совку шукати. Ти брехуха! Тараторка язиката хвеська. Казала, що на дощечці з цвяхами шина проколиться, а вона не прокололася. А ти цвяхи гострим кінцем куди ставила? Так униз, униз. Як забивала, так і ставила. Дурна ти, лисиця Лариско, дурна, дурна, дурна. Треба було гострим кінцем вгору ставити. Але ж і дурна. І полетіла сорока на село збирати плітки. А заєць Коська покатав на велосипеді борсука, і єнота, і їжака Кирюху. Всі дуже задоволені були. Хотів він ще оленя Льошку покатати, але той сказав: "Фу, від твого велосипеда мастилом смердить. Давай краще влаштуємо змагання. Хто швидше до озера домчить?" Заєць Коська одразу й погодився. Скочив на велосипед і погнав по лісовій стежці. А оленя Льошка і так бігає дуже швидко. І тут іще шлях вибрав прямо до лісу. Заєць намагається його догнати, а оленя все одно десь попереду дражниться. Прикро стало зайцю. Він летить і вже дороги не розбирає. Вискочив на берег, а там дубовий пеньок на дорозі. Наскочив на нього заєць Коська переднім колесом і так вдарився, що через кущ перелетів, а велосипед в озеро шубовсь і потонув. З того часу заєць Коська знову пішки ходить, а в озері біля велосипеда щука собі будинок влаштувала. Спиці блищать, кермо блищить. Дуже їй це подобається.